Це ютуб канал «Говорить Великий Львів». Наш гість сьогодні Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник ес бе у. Вітаю вас.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Контррозвідка Служби безпеки України разом із британськими спецслужбами викрила громадянина Британії Росса Девіда Катмора, який виконував завдання російських спецслужб. Про це повідомляє ер бе ка України із посиланням на джерела в ес бе у. Є підстави вважати, що він завозив і розподіляв зброю, з якої вбили Ірину Фаріон та Андрія Парубія. Це новий виток у справах резонансних вбивств, бо, наприклад, Зінченко, якого обвинувачують у вбивстві Ірини Фаріон, досі не визнав своєї вини. Що ви про це думаєте?
Ну, дивіться, це ж більше <clears throat> заява, це більше заява. У нас немає матеріалів досудового слідства. Ми не знаємо, що лягло в е, якості підстав для початку кримінального провадження, для проведення всіх цих заходів. Ну, швидше за все, інформація там, ну, достатня і є перехоплення телефонних розмов, листування, можливо, імейлом. З того, що ми знаємо, що ще раз, він, можливо, співпрацював з російською стороною. Тут важливо зрозуміти, російська сторона – це громадянин якийсь там з російським паспортом і все, чи це громадянин з російським паспортом, а за ним стоять інтереси Кремля, російських розвідників, контррозвідників. Тобто це важливо зрозуміти. Чи просто фізична особа, яка користувала, яка діяла під, не знаю, впливом якихось там своїх факторів, або в нього було <clears throat> цілком чітке завдання передати цю зброю в Україну, там, завербувати цю людину, щоб вона ще щось зробила, щоб вона передала якісь додаткові дані. Тобто тут для слідства величезний шмат роботи на декілька місяців поспіль. Я сподіваюся, що там, не знаю, там за три-чотири місяці слідчі ес бе у або загалом прес-служба вийде хоча б з якоюсь заявою і дасть нам додаткові дані, бо, на жаль, було багато випадків, ну як багато, декілька десятків, коли люди, які начебто намагалися долучити, ну, хотіли долучитися до лав Збройних сил України, іноземці, не обов'язково росіяни, громадяни різних країн, вони були викриті в тому, що вони, наприклад, брехали в своїх анкетних даних, брехали в меті своїх, свого візиту до України і з якоюсь метою вони намагаються долучитися до Збройних сил України. І були дійсно величезні припущення, що саме Російська Федерація їх штовхає в Україну, щоб вони були в Збройних силах України, розвідували інформацію, зробили один, два, три серію диверсійних актів або наводили російські ракетні дронові атаки, потім перебігають до Росії, виступають як а, ляльковий театр, розказують про нациста, бандеровців, як там годами у них работали в подполье, і, в принципі, для Російської Федерації цього достатньо.
Натомість у Путіна звітують про захоплення Вовчанська і Покровська. Ця інформаційна спецоперація присвячена приїзду Віткоффа.
Є три великі стратегії, чому саме ось з'явилося так, як воно з'явилося. Ну, давайте так, для вашої аудиторії буде цікаво. Перше, це може бути брехня з самого низу, від самих перших російських командирів до Валерія Герасимова, потім вона йде до Путіна. Воєнкори російські багато про це писали, що там, наприклад, да, вони там взяли якусь одну вулицю в одному місці, а в звітах воно йде вже як декілька вулиць, в звітом вище як квартал, а звітом вище як цілий район, і далі, далі, далі. І так воно виростає у вигляді цілого міста захопленого. Чи може бути така брехня знизу? Може, не виключаю. Друге, чи може це бути брехня від Валерія Герасимова та людей навколо нього для того, щоб покращити своє особисте положення в очах Путіна? Не виключаю. Дійсно, Герасимов, він незамінний начальник Генштабу російського. Замінити його немає ким у кремлівського диктатора. В цьому році йому виповнилося сімдесят, йому продовжили ще на п'ять років термін перебування на цій посаді, але загалом він вважається, що він не сильно міцно стоїть на ногах і постійно хитається, йому треба постійно показувати про якісь численні успіхи на фронтах. Чи він збрехав? Можливо, як варіант, не виключаю. І третє пояснення, що саме під візит Віткоффа та Кушнера <clears throat> до російської столиці було спеціально підібрано всі ці от, начебто, захоплення, щоб можна було на цих гостей накидати як із такого медійного кулемета, що а ми взяли Куп'янськ, а ми взяли Покровськ, а ми взяли Вовчанськ. Та для, для Віткоффа навіть половина України нічого не означає, бо він міркує категоріями нерухомості і загалом грошей, які він отримує за цю нерухомість. Для нього все решта не має жодного значення. Я більше схиляюся до третього варіанту. Намагання переконати американських гостей, що у Російської Федерації все круто, вони все встигають, в них все виходить, все захоплюють, у України все погано, нічого не виходить, вони тільки втрачають. На підтвердження цієї тези можна е, привести приклад наступний. Коли на позаминулому тижні, ми з вами говорили, приїжджав до України е, Дріл, Дріскол, е, генерал, американський генерал, наші військові казали, що він дивиться на ситуацію в Україні, на війну в Україні виключно з позиції Росії. З точки зору, що Росія у вас тут це, це, це захопила, ви це, це, це втратили, і загалом у вас все, все, все погано. Тобто таке враження, що американську делегацію дуже класно навантажили російськими наративами, російською статистикою.
Ну, загалом, загалом, таке резюме моє, що дійсно всі ці псевдозахоплення мають єдину велику мету переконати американців, що краще бути не на стороні країни, яка зазнала агресію, а на стороні сильного і сильним мати справу. Бо слабким, навіть якщо правда за ним, ну немає чого взагалі вештатися, треба бути сильним.
А так звана буферна зона вздовж кордону з Україною. Чи під силу окупантам виконати таку захцянку Путіна?
І знову скажу цитатою класика. Це ж вже було. У нас вже ж була, пам'ятаєте, від Росії? Санітарна зона, буферна зона, чого тільки не було. Вони ж цю історію вже, здається, в двадцять четвертому році намагалися реалізувати. Я більше схиляюся до того, що вони намагаються переіначити тему війни на щось інше. Показати, наприклад, я не думаю, що своєму населенню, а, наприклад, там, за Заходу, і в першу чергу Трампу, вони не воюють. Вони забезпечують безпеку Російської Федерації. А? Скажіть, як красиво, так? Можна медійно це викрутити. Сказати, що ми не хочемо українських територій, ми хочемо від, від, відсунути українські злобні війська, злі, подалі від російських територій, щоб убезпечити своїх громадян. Але я пояснюю це наступним чином. Це, ще раз, по-перше, переінакшити війну, переназвати її по-іншому, загорнути в нову обгортку, щоб вона виглядала наче чимось іншим. По-друге, буферна зона – термін, який не злітає загалом і взагалі капітально. Поясню чому. Він міг бути застосований в сімнадцятому, вісімнадцятому столітті, навіть, можливо, під час Першої світової війни, коли радіус дії снарядів він був обмежений, можна сказати, що ну, там двадцять-тридцять кілометрів цього а, більш ніж достатньо. Зараз дрони літають п'ятнадцять-двадцять кілометрів, маленькі дрони. Артилерія може літати на сорок кілометрів, великі діпстрайки дрони – це тисячу кілометрів. Тобто, по великому рахунку, за думку, за задумом росіян, вся буферна зона повинна проходити по кордону з Угорщиною та Польщею. От це вам таке просте пояснення, як росіяни собі це вкладають. Ну і по-друге, останнє, як би вони зіграли, я більш переконаний, як вони зіграють, планують зіграти. Наприклад, спробувати відсунути Збройні Сили України, там Чернігівщина, Сумщина, захопити цю територію, за деякий час проголосити її ісконно руськими землями, встановити свою адміністрацію, а потім сказати, ну це ж наша територія, так, і нам для цієї території потрібна нова буферна зона. Гойда вперед, і ця гра продовжується знову.
Україна в листопаді встановила рекорд ударів по ен пе зе Росії – чотирнадцять. Але так виглядає, що Росія і далі стабільно зберігає здатність вести війну. Чи все ж це не так?
Мгм. Складне питання. Дивіться, останні два місяці ми дійсно не бачимо великих з новин з Російської Федерації, які були влітку. Пам'ятаєте, коли двадцять літрів в одні руки не більше, там перебої з паливом, а, зростання цін на А З С, а, загалом, ще раз, нестача палива. Зараз таких новин немає. Два великі пояснення. Можуть бути два опціонно. Перше, Російська Федерація настільки утаємничила статистику, настільки фільтрує трафік, що інформація з Росії просто не надходить. І це все ще раз під покровом таємності. Може бути? Може, але мало ймовірно, бо раніше витоків було багато, і зараз витоки є, тому, я думаю, це було б важко приховувати. І друге пояснення. Росіяни змогли переналаштувати свою нафтопереробну галузь, вона виробляє достатньо палива, незважаючи на український удар, і насиченість російського ринку, вона, ну, доволі велика, велика, велика. На підтвердження цієї тези можна провести статистику, що починаючи з двадцять п'ятого року, січня місяця, Білорусь а, в п'ятдесят разів збільшила кількість постачання нафтопродуктів до Російської Федерації. В п'ятдесят разів. А логіка така. Мозирське ен пе зе та Новополоцьке ен пе зе, їх два в Білорусі, вони переробляють російську нафту, виготовляють паливо і відправляють в шалених обсягах до Російської Федерації, таким чином стабілізують російський ринок нафтопродуктів. І за логікою росіян виглядає все так. Україна ніколи не наважиться атакувати ці ен пе зе, навіть якщо вони знаходяться повз кордонів. Мозир взагалі знаходиться кілометрів сорок від кордонів з Україною, його можна знищити, ну, там, хоч сьогодні на сьогодні. А, боючись стати агресором, боючись відкрити, відкрити для себе другий фронт, боючись введення проти України санкцій, як проти агресора, і боючись втратити своїх союзників з числа країн Західної Європи. Але моя така суб'єктивна думка особиста, приватна, я собі це можу дозволити, ніхто не забороняє якимось стороннім силам атакувати ці ен пе зе з використанням а, безпілотників типу «Шахед», повністю, які копіюють російські шахеди, з нанесеними з усіма, усіма на них атрибутами Z, V, реєстраційні номери, які можуть залетіти на територію Білорусі з Балтійського моря. З якогось невідомого судна, яке проходить в нейтральних водах, вони летять низько, пролітають всі країни Балтії, залітають в Новополоцьке ен пе зе, залітають в Мозир і знищують ці ен пе зе. А Україна, а Україна категорично заперечує свою причетність до цих ударів.
Варіант. Раніше Валерій Залужний підтримав ідею кінця війни без повної перемоги над Російською Федерацією. За його словами, найймовірніший сценарій завершення – це заморозка на кілька років. Що про це думаєте?
Ну, окей, а яка перемога може бути в Україні, повна перемога, якщо нам американці всього передали тридцять танків «Абрамс»? тридцять танків, коли в них в наявності чотири тисячі на складах зберігання, плюс чотири тисячі ще там, ну, на глибокому зберіганні, тобто вісім тисяч танків є. Вони нам передали тільки тридцять, тоді, коли вони нам були, ну, капітально необхідні. Можливості перемогти зараз Росію так, щоб повернути на кордони там навіть двадцять другого року, можливості у нас немає, зброї немає, допомоги немає. Американська, ну, Америка хитається більше до Російської Федерації, допомагати нам не, не планує у великих обсягах. На підтвердження цього можна сказати такий ще негативний, негативну новину сьогодні прийшла від Німеччини з посиланням на німецького генерала-лейтенанта Бундесверу Крістіана Фродінга. Він каже, що у нас повністю, у німців, припинилася комунікація з американською стороною. Повністю, навіть в питаннях України. Американська сторона банально не відповідає на наші запити. Телефонні дзвінки, на смски. Взагалі, таке враження, що вони просто от роблять вигляд, я з незнайомих номерів дзвінки не приймаю. От і все, от просто немає контактів. Це неприємний, як на мене, дуже сигнал. Тому повернути території свої зараз ми дійсно не можемо. Банально немає чим і немає з ким. Заморозка – єдиний варіант. Те, що росіяни не хочуть заморозку, там, де ми хочемо, це, на жаль, факт. І навколо цього зараз б'ються дві делегації, щоб якось все ж таки зрушити цей камінь з мертвої точки. Але треба зазначити, що в порівнянні, в порівнянні з січнем двадцять п'ятого року Україна та Росія, вони відкинули певну частину ультиматумів один до одного. Якщо згадаєте, то подивіться, росіяни ж наполягали на тому, що Запоріжжя, Херсон повністю передати Росії. Слава Богу, зараз цих вимог вже немає. Так само немає і вимог від України до Росії повернути на кордони двадцять другого року, виплатити всі там повністю репарації. Україна це поки що відкинула. Прямо як, ну, так, активно-активно воно не звучить. Три позиції є, за якими ми не можемо домовитися. Територія Донецької області. Росіяни наполягають вихід, ми кажемо ні, ідіть лісом, ми це не віддамо. Друге, це лімітування української армії, хоча тут, тут можна домовитися. І третє, це членство в Альянсі.
Політичною метою для України є позбавлення Росії можливості здійснювати акти агресії проти України в осяжній перспективі. Так сказав теж Валерій Залужний. Яка мета у цій війні і що вважати перемогою?
Ну, дивіться, у нас немає перемоги, але немає поразки станом на зараз. Ми не перемагаємо, але ми не програли. Це треба зазначити, враховуючи ту силу, яка навалилася на Україну. Пам'ятаєте, на, в перші дні війни е, західна преса, вони всі говорили так: не питання, чи впаде Київ, питання коли. От всі от вони, от як один казав, та ну зараз, день, два, три, це західна преса, там і американська, там і сі ен ен, і бі бі сі, всі, от тут вони говорили, все, не впала Україна. Тому вважати, що Київ не впав, Україна не впала. Вважати, що ми не програли, я вважаю, це дуже величезне досягнення наших хлопців та дівчат. Тут напрошується, не знаю, на щастя, на жаль, або просто напрошується аналог е, Фінляндії. Фінляндія так само, ну, вона потерпала, але буквально три з половиною місяці від величезного навалу Радянського Союзу. Це майже двісті там з копійками мільйонів людей, які, ну, загалом в Радянському Союзі величезна маса. Вони вистояли, але їм, як на мене, пощастило, що почалася Друга світова війна, і у Сталіна, ну, не було бажання вже там дотискати Фінляндію, і не було там таких ось величезних територіальних вимог. Вийдіть звідти, вийдіть звідти. Так, вони захопили, певно, і все, на цьому обмежилися. Якщо б Російська Федерація зараз погодилася на лінію розмежування, то я впевнений, що президент Зеленський вже брав би квиток летіти в ту країну, в якій це треба було підписати.
Дякую вам за ваші думки. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник ес бе у, був нашим гостем сьогодні.
Дуже.
Ще раз дякую.